Це будинок родини Чорноволів у Бучі. На подвір'ї працює комунальна техніка. Валентина, сестра В'ячеслава Чорновола, була в Києві, коли в її будинок вцілив російський снаряд. Тож про знищення житла жінка дізналася від сусідів.
Вони почули, ну, мабуть, почули, що воно свище, летить, і вибігли з хати, щоб подивитися, що це. І побачили, як щось це вогняне влетіло в нашу хату з вогнем. І, ну, хата загорілася. Таке враження, що цільове отаке влучання.
Від будинку, який також служив родинним музеєм, залишилося кілька стін. Ось світлини, які на початку квітня зробив син Валентини. Зараз тут прибирають залишки руїн. Знищено не просто майно, а центр культури шістдесятництва в Бучі.
Ми робили шевченківські ранки, ранки Лесі Українки. У нас вчили колядок сина. Приїжджали із-за кордону люди, які знали і В'ячеслава Чорновола, і Миколу Плахотнюка.
Разом з будинком втрачені всі приватні архіви, адже тут зберігалися картини місцевих художників, бібліотека її брата В'ячеслава Чорновола, документи чоловіка, відомого політичного в'язня Миколи Плахотнюка. Вони становили велику цінність для держави Україна.
Знаєте, мабуть, вперше в мене ці сльози сьогодні з'явилися. Були дуже цінні книги із фонду В'ячеслава Чорновола, книги, видані за кордоном у 60-70-ті роки, яких вже фактично немає, ніде їх немає, цих книг. Дуже цінні теж архівні матеріали, це листи мого чоловіка і мої листи до нього у той час, коли він перебував у неволі. Якось дуже, дуже болісно, що це от зникло.
Після прибирання руїн у планах Валентини навести порядок на подвір'ї та у садку. Тут зріє калина, достигають яблука і груші. А ще вцілів цей велосипед, який тепер також нагадує про війну.